Росія знову забрала українського бійця. Без коханого чоловіка та рідного сина залишилася сім'я Стеценків. Три дні тому на Луганщині поклав голову за свободу України юнак із Сумського району. Йому було лише двадцять чотири, але він був справжнім мужнім сином своєї країни. Юлія Марковська розкаже більше.
Сім'я Вадима пережила його смерть двічі. На початку тижня їм повідомили про загибель хлопця. Впізнавати тіло тоді поїхав дядько Вадима та з впевненістю повідомив – то не він. Однак, коли на хлопця подивилися батьки, зрозуміли, що втратили сина. Вадима ховали в закритому гробу через поранення в голову.
Час обстрілу е, системами «Смерч» з боку сепаратистів біля містечка чи селища Побєда. Е, він отримав поранення осколкове в шию і помер від цього поранення.
У селі Миколаївка у хлопця залишилася молода дружина та батьки. Проводжати Вадима Стеценка прийшли всім селом. Тут кожен його знає та кожному нестерпно важко говорити про юнака у минулому часі.
Доброю людиною, він був достойним українцем. Погано, що я тепер мені сказати просто нічого. Це, це дуже поганий день. Я не знаю, що можна далі робити.
Що відчуваєте зараз?
Що зараз можна відчувати? Злість.
Хлопець потрапив у першу хвилю мобілізації. На передову Вадим поїхав у кінці березня. Був старшим навідником системи залпового вогню «Ураган». Його дев'ята батарея виконувала завдання під Луганськом.
Нормальна людина. Коли до нього не звернешся, він завжди допоможе тобі. Емоції зашкалюють, не, не можна це передати словами. Дуже, дуже тяжко відчути, зрозуміти це.
Якщо герої дійсно не вмирають, пам'ять про молодого хлопця, батьків якого російські загарбники зробили сиротами, залишиться не лише у серцях рідних і друзів. Про нього та про тих, хто лежить разом із ним, згадуватиме кожен українець, говорять в селі. Юлія Марковська, Микола Могиленко, На часі новини.